Доброго дня, дорогі друзі. <clears throat> Хочу показати, з чого починається гармошка. Так. І так, значить, береться доска. Покажу, от такого доска. От, можна з різних пород брати. Ну, от, це брак уже, це не підходить. От. Береться така доска, потім розпилюється на отакі го квадрати, без зубів, отакі ось квадрати. Тут там по розміру. Потім таким ось станочком я роблю шипи. Прорізаю шипи. От, потім ці шипи з'єднуються. От так як тут. От, з'єднуються. Потім нарізається на полоски корпус, який там потрібно, щоб був. Ну і потім допрацьовується всередині, там прорізаються місця під дека. От. В общем, буде наступна гармошка в процесі.